Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які взяли свої світильники і вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А в середині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходь йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі відповіли, кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять і інші діви і кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати та сестри, цей фрагмент Євангелія від святого Матея, особливо сьогодні, в свято Святої Терези Бенедикти від Христа, є промовистий, тому що можемо віднести її до дів мудрих, які шукали істини, які шукали правди, які наповнювали своє життя, свою посудину життєву цією Божою олією, Божою мудрістю, щоб пізніше бути приготованим на зустріч з Богом. Хоча небагато прожила відносно на цьому світі 51 рік, але дала свідоцтво своєї відданості, пізнання Бога, шукання Його, любила, як ми чули на початку, філософію, намагалася пізнати Бога розумом, намагалася прийти до Нього, зрозуміти, намагалася також в концтаборі бути свідком Його любові і пробачення. Як же це слово актуальне сьогодні також в ситуації нашої країни, в якій переживаємо, в якій так багато наших співвітчизників зараз в полоні, є катовані, є трактовані як в'язні, як полонені. Але для нас, віруючих, це завдання, щоб ми сьогодні вміли шукати цієї дороги примирення, вміли шукати і черпати цю дорогу Божої мудрості і любові. Як же, з однієї сторони, без Бога тяжка заповідь «любіть ворогів ваших і моліться за тих, які вас переслідують». І це завдання сьогодні нас, християн, людей 21 століття, просити Бога цієї мудрості і сили, передусім в наверненні, передусім в черпанні, набиранні цієї посудини Божої мудрості, щоб не забракло, щоб наші світильники, наша віра не згасла, щоб ми удостоїлися війти на це весілля, на запрошення до Божого Царства, на життя з Богом. Бо можемо сказати, що, Господи, для Тебе зараз немає часу. Ні зараз, ні пізніше, ні вже коли помру, то буде запізно. Якось так зазвичай в нашій культурі шукають священника, коли людина вже померла. Отче, помоліться! Отче, прийдіть на похорон. Часом питаю, а де ви були? Ви родина, коли ця людина хворіла, коли вона потребувала таїнств, коли потребувала цієї Божої благодаті, наповнення, примирення. Не було часу. Ми не знали, ми забули, ми не думали, що це так швидко станеться. Ця людина відійде з цього світу. І як же тяжко усвідомити і сказати, я буду молитися, але це все, що я можу зараз зробити. Але Господь закликає, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Господь прийде, коли Господь забажає від нас здати цей рахунок, що ти зробив, зробила в цьому житті. Чи наповнилася цією Божою мудрістю? Чи відкрила цю Божу любов? Просімо сьогодні покровительку сьогоднішнього дня, святу Терезу Бенедикту від Хреста, щоб вона допомагала нам подавати цю руку Божої мудрості, Божого пробачення. Вона колись так сама написала: «Я маю надію, що для віруючих, для вірних християн не буде такої високої стіни, через яку не можна буде подати руку пробачення і примирення». Нехай заступництво святої Терези Бенедикти від Хреста, всіх мучеників, які загинули за віру, за те, що були вірні Христу, допомагає кожного дня черпати нам і наповнювати нас цією Божою мудрістю та любов'ю. Амінь.